Так, ну що ж, тут так видається, що добити зовнішнього ворога лишилося всього нічого, говорячи болотною. Але ми ж такі, ми можемо і внутрішнього знайти, <laughs> і один проти одного, і це помилка. Зараз будемо про всі ці виклики, внутрішні і зовнішні, говорити. Ірина Узлова, я, зі мною Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Підпишіться, будь ласка, друзі, на YouTube мій Узлова Talks, де ви нас дивитеся, на YouTube 24, де ви нас теж можете дивитися, на YouTube пана Юрія, на соцмережі пана Юрія дуже рекомендую. Ми активні посилання під цим відео всі залишаємо. Я отут натрапила, як би так би мовити, подытожить, якраз таки на допис Дмитра Крапивенка, з яким я мала честь працювати теж на різних проєктах, зокрема і Суспільного, який очолював <clears throat> українські медіа і тижневик «Український тиждень», і потім працював на Суспільному, зокрема зі мною ще раніше, а потім вступив добровільно до лав Збройних сил України з початком повномасштабного вторгнення. І от пан Крапивенко пише: погортав сьогодні стрічку ФБ і побачив два тренди. Один: за Кирила Олексійовича Буданова можна бути спокійним. Тепер в нього цілий Фейсбук радників, з такою командою можна нічого не боятися. Ну а два, головна дискусія, хто більше винен у наслідках ракетних обстрілів, місцева чи центральна влада, Кличко чи Зеленський. Ті, хто запускають ракети по наших містах, влучно додає Дмитро, вже давно перестали щось бути об'єктом критики і ненависті. Так не цікаво, якщо в крані нет води, значить винен Єрмак. І так, каже Крапивенко, виглядає шлях до поразки. А дійсно, що коїться? Ну, за Буданова будемо спокійним, лишимо його, а оця друга частина.
Мені здається, тут треба трохи більш розуміти київський контекст, тому що в Києві, враховуючи розміри київського бюджету і в тому числі залишки по грошах, які були не витрачені минулого року, цього, ну, 25-го року, 24-го року, 23-го року, плюс анонси, які сама київська влада видавала, на кшталт приєднання різних розподільчих мереж, зрештою, мало так чи інакше вибухнути на її адресу. І вчора, треба віддати належне пану Кличку, він реально сам великий молодець, сам постарався і видав цю свою чудову комунікацію «Спасайтесь, хто може». Потім, щоправда, його заспокоїли, він сам почав писати інші тексти, ну, за нього став писати інші тексти. Але дійсно, враховуючи розміри бюджету Києва, кількість корупційних скандалів, пов'язаних з бюджетом Києва, там одна історія з мільярдом гривень на військовому госпіталі, чого вартує, який вже звільнена очільниця департаменту охорони здоров'я героїчно розпилила, намагалася розпилити, якщо бути чесно, якщо бути точним. Ну, вони, зрештою, мали так чи інакше якось проявитися. І, звісно, роздратування на Кличка накопичено, як дуже влучно помітив політичний консультант Денис Денисенко з Центру політичного консалтингу. Кличко втомився від Києва, Київ втомився від Кличка. Тому я якраз вважаю, що це цілком логічно. І причин для роздратування на київського мера дуже багато цими днями, не тільки через опалення, чи через удари росіян, через банально те, як в столиці прибирається сніг і що відбувається, власне, на тротуарах і на дорогах. Тому тут якраз просто накопичена втома, накопичене роздратування, і Кличко ж дуже довго мер, насправді, 12 років. Це не рекорд. Ми знаємо, що у Львові цього року 20 років, як пан Садовий мер, але і такого роздратування на нього в місті Лева і немає. Тому тут зійшлося три фактори. Перше, дійсно, об'єктивні провали київської влади, з одного боку, з іншого боку, загальний настрій, втома і, в принципі, настрій людей, що теж цілком логічно. Тому я сподіваюся просто, що Віталія Володимировича зроблять висновки, не будуть, як завжди, всьому звинувачувати політичних опонентів, а все-таки трохи звернуть увагу на себе самого і все-таки будуть трохи по-іншому себе поводити, тим більше, що, на мою думку, столиця заслуговує трохи іншого управління, ніж є зараз. Тому якось так. На жаль, я тут не можу сказати, що там з паном Дмитром погодитися, тому що надто багато об'єктивних проблем в управлінні містом є, щоб їх просто ігнорувати.
Тобто, в принципі, це якби йде паралельним треком, да, від тої ненависті до ворога зовнішнього, ясно, понятно, Росії, яка теж 12 років нас, власне, і атакує, це ж не 4 роки повномасштабки, та? Тобто це окремо, а тут, ну, мухи, котлети треба розділити, та?
Я б теж розділяв з єдиною причиною, тому що, знову таки, надто багато є обґрунтованих претензій до київської влади, надто багато є роздратування, в тому числі до того, як використовується бюджет, тому що Київ дуже серйозний ресурс отримав, і гуманітарний, і фінансовий, на те, щоб забезпечувати альтернативне живлення, хоча б критичної інфраструктури. І коли ми бачимо, що навіть з цим виникають проблеми, ну це велике питання до пана Кличка особисто. Тому я думаю, що це паралельні треки. Нам, ну, чомусь людей, які вчора бігали, захищали Кличка, нічого не бентежить, коли треба критикувати, там, не знаю, справедливо критикувати корупцію у людей навколо президента, які були біля президента. Чомусь тоді вони причудово з цим поралися. А зараз чомусь пана Кличка чіпати не можна. Можна чіпати пана Кличка, він не є недоторканим, тим більше, знову-таки, з київськими бюджетами, ну, вибачте, фантастичними абсолютно бюджетами, які зараз має столиця, розповідати щось, що не було ресурсу, не могли, не зуміли, що ще таке, ну, дійсно смішно. Тому Треба реально відділяти мух від котлет, і я сподіваюся, що у київського мера зрештою зрозуміють, що тут проблема не в тому, що кажуть його політичні опоненти, а в тому, що в нього в команді досі працював Поворозник. Я розумію, що для тих, хто не в темі київських історій, це нічого не скаже, але знову-таки операція «Чисте місто», яке НАБУ проводить по корупції з землею в Києві, він там фігуранти, багато людей з оточення мера там фігуранти. Тобто ми бачимо, що президент від людей, які афільовані з корупцією по історії того ж Міндіча, позбувається дуже швидко. Навіть від найближчого помічника позбувся, і ми бачимо, може, йому було дуже неприємно позбуватися Єрмака, але він все ж таки це зробив. А у Кличка досі ця лінія «я своїх не чіпаю, це мої люди, і без них я нікуди». Ну, якщо ти без них нікуди, ну тоді будеш відгрібати за оце все, що відбувалося в Києві в ці дні. Я тут вважаю, що просто треба бути послідовним. І тут насправді, ну, там можна по-різному ставитись до президента Зеленського, але він в цьому сенсі набагато більш політично зрілий, я не знаю. Тобто він бачить, що його оточення звинувачують в корупції, і він від нього позбувається. А тим, хто не може так зробити, ну, їм, звісно, прилітає. Тут все логічно, все логічно.
Так, а що робить? Бо альтернативи оце Кличку, я теж читаю, вона ж якось і не намалювалася за ці більше десятка років. І та й зараз, ну, не на часі, як то кажуть. Як тут вирулювати з цього такого розігрітого київського суспільства і естеблішменту якогось вже такого прохололого?
Мені здається, що головне тут, що треба робити, це, в принципі, продовжувати боротися з корупцією в столиці і в тому числі чистити саме оточення Кличка, тобто яке, власне, доводить до цього стану столицю України. Тому я думаю, що тут вибору небагато. Я сподіваюся, що НАБУ все-таки теж продовжить свою роботу по інші правоохоронні органи по київській владі, і все-таки ми побачимо рухи і тут, тому що пам'ятаємо, в березні минулого року вже були історії, пов'язані з земельними оборудками, і вони були доволі, ну, болючими для оточення мера. Я сподіваюся, не продовжиться. І по іншим бюджетним програмам, я сподіваюся, що все-таки робота буде продовжена. Тому тут, на жаль, іншого варіанту, крім чистити київську владу від корупції, просто не існує. Я думаю, що ця робота так чи інакше буде проводитися. На жаль, знову-таки, мені дуже боляче про це говорити, насправді, тому що багато хто покладав інші надії на Віталія Володимировича, коли він ставав мером, але за 12 років жодної станції метро, і знову-таки війна, повномасштабна війна 4 роки. За цей час Децентралізація вже відбулася завдяки там Порошенку, Гройсману, кому завгодно, європейцям. У Києва були ексклюзивні ресурси 8 років до повномасштабної війни. У Києва було дуже багато ресурсів під час повномасштабної війни, тобто величезний профіцит бюджету, в тому числі через специфіку нашої податкової і бюджетної системи. Але, на жаль, ну, маємо, що маємо, і тут просто не треба на це заплющувати очі і казати, що все добре. Ні, не все добре. Ми знаємо купу скандалів з забудовою, знесенням історичної спадщини, купа дуже дивних інфраструктурних рішень, знову-таки, жодної станції метро. І за 12 років це антирекорд для Києва взагалі. Тому я просто з великим сумом констатую, що дійсно в управлінні Києва все дуже недобре.
За об'єктивну оцінку дякую. Тут, ну що ж, тепер до ворогів, напівворогів, друзів, напівдрузів, зовнішніх порухаємося. Ті там все, Путіна маразм по плану. Він, правда, десь пропав, але думав, що, напевно, Орешник скаже замість тисячі слів. Вийшло, як завжди, не очень. Діма Медведєв щось там підкріпив очередною погрозою в соцмережі X, але а що це було? Кому, зачем?
Мені здається, це був такий комплексний сигнал, який готувався ще до Нового року, сигнал європейцям, що ніяких військ в Україні не може бути, сигнал нам, що ми маємо здаватися, бо інакше буде гірше, сигнал американцям, що Росія теж може робити щось етаке. І я думаю, що це такий, знаєте, комплексна спроба продемонструвати, що насправді вони велика держава. Наскільки вони велика держава, ми, в принципі, з вами так прекрасно це бачимо. Тобто, звісно, ніякої великої держави Росія вже давно не є, але дуже хочеться таким виглядати. І, відповідно, вони намагаються продемонструвати це єдиним доступним цим дикунам способом. Тобто спробою зруйнувати українські міста, зруйнувати українську енергетику, зруйнувати нормальне життя українців в принципі. І тому я думаю, що це такий дуже показовий акт в намаганні, так би мовити, продемонструвати, що насправді вони сила, що насправді вони міць. І при цьому я вважаю, що це дійсно, ну, супер жалюгідний спосіб щось комусь довести, з одного боку. З іншого боку, дійсно, ми розуміємо, що до кінця війни росіяни будуть робити все можливе, щоб зробити життя українців максимально некомфортним, щоб спричинити на нас максимальний тиск, і нам просто треба з цим навчитися жити. Я думаю, що, в принципі, за останні місяці, за останні роки українці достатньо яскраво продемонстрували, що вони вміють боротися з проблемами. І я думаю, що в найближчі, там, не знаю, місяці, роки навіть після завершення повномасштабної війни, після завершення миру, в принципі, наша адаптивність ще нам багато-багато разів для чого знадобиться. І, в принципі, я впевнений, що всі ці спроби нас зламати, якщо особливо ми не будемо самі собі накручувати паніку, істерику і все таке інше, ну, що ми частково, на жаль, вчора спостерігали, то, в принципі, ми встоїмо і зможемо адаптуватися. Тим більше, в принципі, ми бачимо, що наші комунальники, наші енергетики і там центральний уряд, і місцева влада, коли не займається чорт зна чим, в принципі, непогано порається з цими загрозами. І я впевнений, що в подальшому це теж буде важко, буде дійсно дуже важко, але в цілому контрольовано, і ми будемо і надалі, в принципі, ці всі виклики і проблеми нівелювати.
А дивіться, Упирьониш по Києву орешником забоявся бити, так?
А я думаю, що дуже просто, знову таки, ми бачимо, що Орешник – це, як кажуть росіяни, куди Бог пошлет. І тут, знову-таки, перебувають іноземні дипломати, і дипломати Китайської Народної Республіки, і дипломати американські, з якими зараз дуже такі специфічні відносини Росії, дипломати європейських країн, країн глобального півдня.
Угу.
І, звісно, там, якщо постраждає якийсь, не знаю, посол США чи посол Китайської Республіки, будуть певні проблеми і негативні наслідки. Тому атакувати Київ, він не атакує Київ не тому, що має якусь там нотку гуманізму. Ми бачимо це по іншим ударам по Києву і спробою нас заморозити, ну, фіг йому, а не заморозити. А тому що наслідки від неприцільного удару, зовсім неприцільного, знову таки, вони так б'ють, коли Бог пошле, але все-таки є певні відмінності Орешника від всього іншого. І вони все-таки надто специфічні можуть бути, і тому, я думаю, він не ризикує. І, в принципі, він буде надалі намагатися всю цю свою зброю пробувати в якихось інших містах, на інших об'єктах, які не дуже заселені, щоб просто продемонструвати, що ось я можу, в мене така зброя, бойтесь мене всі. Я думаю, що це, звісно, не матиме ніякого особливого для нього позитивного ефекту, але при цьому він буде до останнього намагатися залякувати європейців, американців і таке інше, що ось дивіться, що я можу. Але, на мою думку, якраз глобально це є його зараз найбільша проблема, тому що рівень страху і готовності лякатися перед ним дуже серйозно впав. Тобто, якщо раніше, умовно, ми могли б сказати, що ось всі бояться Путіна, тому що Путін, он який сильний, або он який рішучий, то зараз ми бачимо, що Дональд Трамп дуже яскраво посилає йому сигнали, що хлопче, я тобі пропонував дуже якісну угоду, ти міг би бути моїм другом, Володимир, але зараз давай якось вже будь більш конструктивним і договороздатним, тому що інакше я буду там твої танкери захоплювати. І я якраз впевнений, що ця історія, вона не тільки про Венесуелу вже, вона вже справді є сигналом для Путіна, тому що, ну, він очевидно пана Трампа просто втомив. Тобто в усіх сенсах цього слова реально Трамп втомився від Путіна, втомився від його затягування часу і, незважаючи на те, що сам Трамп дуже любить брехати, і ми це чудово знаємо, пан Трамп ексклюзивний в цьому буквально, але я думаю, що тут вже питання в тому, що та ж історія, ви пам'ятаєте цей цирк, вибачте, з Валдаєм, він настільки вже жалюгідний навіть за стандартами Трампа, що, ну, навіть він не витримав, і в нього питання, нащо його так обріхувати, нащо йому настільки недостовірну інформацію подавати, якщо, в принципі, він, ну, насправді був налаштований до Путіна, ну, цілком позитивно. І мені здається, що оця його брехня, яка була, ну, реально абсолютно нічим не мотивована, реально дуже роздратувала пана Трампа. Ви знаєте, що я до нього, в принципі, дуже скептичний, я маю на увазі американського президента, але мені здається, що тут вже питання було не стільки в його ставленні до України, начхати йому на Україну, як і раніше, скільки в тому, що він сам виглядав би відвертим клоуном, якби оцю інформацію від Путіна сприйняв за чисту монету. А ось чого собі Трамп точно дозволити не може, так це виглядати клоуном. І він робить все можливе, щоб так не було. Тобто в нього специфічні уявлення про велич, ми знаємо його прекрасні промови про те, що ніколи Америка не була такою крутою і прекрасною, як за Дональда Трампа, і що він буквально за кілька місяців відновив авторитет США, ну, що доволі, скажімо так, зухвало і не те, щоб б'ється з об'єктивною реальністю, але, вочевидь, він намагається все-таки притримувати оцей ореол своєї величі і прекрасності. І така брехня Путіна, яка відбулася після Валдаю, ну, якого не було, як ми знаємо, це такий Валдай Шрьодінгера, вона, вочевидь, надто для нього травматична.
Видання The Telegraph також, посилаючись на близьких до оточення Трампа високопосадовців, говорить про те, що дійсно Трамп втомився від Путіна. Ну, рік, фактично без 10 днів, він йому давав різноманітні плюшки, варіанти і опції, той все відмахувався, ігнорував і нівелював. І якраз серед оцих сигналів, явно посланих, адресованих Путіну, це захоплення танкерів, а ще зелене світло для законопроекта про, ну, вони його називають нищівні санкції, про санкції Грема Блюменталя. І що насправді мені вже здається, що Трамп назад не буде повертатися. А правда, нашому на весь світ, як ви влучно зауважите, показувати, що Путін водить його навколо пальця, обдурює, виставляє просто дурачком. Ну, Трамп може дивакувати, але точно не дурачок.
Він точно не хоче виглядати дурачком, по-перше. По-друге, в нього об'єктивно є одна велика перевага в нашому контексті, хоча, знову-таки, це все одно не змінює того, що ситуація, ну, така поведінка і несе дуже багато ризиків для планети нашої, де ми з вами всі живемо. Трамп дійсно вірить в те, що він В нього є місія, в нього є важлива задача залишитися в історії в позитивному ключі, і мені здається, що, вочевидь, він зараз дуже серйозно працює саме над тим, щоб лишитися в історії в позитивному ключі і отримати, знаєте, таку собі сатисфакцію, як навіть там великий президент Америки. Тобто він, вочевидь, дуже чистолюбна людина, дуже любить якісь великі досягнення, і в кожний момент він трактує їх дуже по-різному. Це може бути, вибачте, захопити Гренландію Данії, це може бути повернути Америці контроль повністю над західною півкулею, це може бути замирити Росію Україну, або якщо там Путін не хоче ставати Трампу другом, чому Трамп, вочевидь, був би дуже радий, то тоді вже якось приборкати Росію, приборкати Путіна і цим теж увійти в історію. Тобто у Трампа є така одержимість історичною спадщиною. Інша справа, що ми з вами точно знаємо вже по досвіду взаємодії з подібними дідусями, що така одержимість історичною спадщиною доводить людей до доволі специфічних дій, дикунських, відверто кажучи, ми це бачимо на прикладі Путіна. Трампа, звісно, стримує в багатьох речах американська система, і це, безумовно, позитивно для тієї ж Данії, наприклад, що все-таки не факт, що Трампу вдасться пропхати ідею анексії Гренландії, наприклад, примусової. Але, тим не менше, коли мова йде про людей або про держави, довкола яких немає особливої дискусії, що вони покидьки, як Венесуела чи Росія сучасна, безумовно, є необхідність, є можливість, є, в принципі, воля, щоб на них тиснути. Далі просто подивимося, наскільки Трамп вже зрозумів, що Путін йому не друг і його треба дотискати. Але в цілому я якраз зараз налаштований максимально позитивно, тому що ми просто бачимо, наскільки Путін веде себе нерозважливо по відношенню до Дональда Трампа. І далі я думаю, що ситуація для нього буде тільки гіршати, тому що реально його поведінка абсолютно непритомна. Тобто Володимир Путін, ми давно з вами знаємо, що він непритомний. Інша справа, що Дональду Трампу для того, щоб зрозуміти цю доволі очевидно для українців річ, знадобилося скільки, більше року виходить, да? В принципі, я думаю, що нас наразі влаштовує цей порядок його рішень. Дай Боже, щоб все-таки він більше не відхилявся від нього. І далі ми вже бачили, що все, Трамп зрозумів все про Путіна і вже працює по ньому так, як і має працювати система американська по цьому специфічному персонажу. Але, знову-таки, знаючи Трампа, обов'язково подивимося, що буде далі. Ну, я дуже, дуже сподіваюся, що все-таки в нього вистачить же розуму не відхилятися від обраного їм зрозумілого і адекватного курсу.
А от якщо Трамп реалізує оце своє, хочуть вони того чи ні, ми щось зробимо з Гренландією, це розвалить НАТО? А чи може немає великої біди розвалювати те, що навіть не може відреагувати на статтю 5 запустити? Ну, це я так, занадто критично, напевно, але все ж таки.
Я думаю, що це просто розвалить всю залишки системи міжнародної безпеки, тому що, ну, знову таки, Росія атакувала Україну немотивовано, і там та ж Данія не давала жодних натяків американцям на те, що вони є якось недружніми. Тому я думаю, що в цілому, звісно, вони будуть намагатися зробити це максимально конструктивному полі, як мінімум частина американської адміністрації буде робити все, щоб взаємодія з Данією не переросла в зіткнення з Данією. І тут питання в тому, щоб просто цей процес перевести в якийсь тривалий, зрозумілий термін. Тому що якщо все буде відбуватися так, як зараз це комунікує Трамп, це буде катастрофа не тому, що НАТО розвалиться, знову таки, розвалиться НАТО і розвалиться, якби фіг з ним. Ну, ми з вами якби вже не те, щоб дуже шкодуємо про НАТО, як про якийсь особливо цінний суб'єкт світової політики, правда ж? Але при цьому потенційний конфлікт між країнами, які представляють західну коаліцію, це велика небезпека для всієї західної коаліції. Навіть незважаючи на те, що американці поводять себе не дуже по-партнерськи, але тим не менше вони хоча б, ну, наважитися на агресію проти неворожої, неагресивної, абсолютно, ну, нормальної країни, яка, в принципі, є взірцевою для щодо виконання міжнародного права і таке інше, ну, це було б дуже специфічним кроком і дуже ризикованим кроком для всієї міжнародної безпеки. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки такої дичини не станеться. Але знову-таки ми говоримо про Дональда Трампа і про його специфічну політику, тож подивимось.
Ну да, тут це ж не якісь там картелі чи злочинці. От Путіна можна було взяти і викрасти, там би ніхто не образився, а може би зрадів, зокрема ті, хто навколо нього, і подумавши, що а нам би венесуельський сценарій і запасував би, хай би прибрали цього старого маразматика, а ми би сиділи при владі. Хоча де гарантія, що те, що залишиться навколо путінське, не буде теж дивитися на нас хижо і починати нові війни, не знаю.
Мені здається, що наразі оточення Путіна, ну, цей сценарій був би для нас дуже добрим, але я думаю, що він мало реалістичний, тому що все-таки Путін не Мадуро і Росія не Венесуела при всіх її поточних проблемах. Але мені здається, що, і я майже в цьому переконаний за останніми подіями, що війна проти України – це персональна одержимість виключно Путіна. Тобто, насправді, при всіх там імперських різних варіантах амбіцій і різних варіантах поведінки цих російських імперіалістів, все одно для них Україна, і, ну, будемо, на мою думку, можливо, знову таки не правий, але мені здається, що давно вже це скоріше інформаційна операція, інформаційна одержимість Україною, ніж якась реалістична одержимість Україною. Немає такої одержимості в Росії, якби Нам дещо би хотілося, як ми це бачимо. Тому що режим Путіна, він суто клептократичний, він використовує війну, використовує мир, використовує політику виключно з метою збагачення, з метою збереження влади. І тому я не бачу в цьому режиму особливої там послідовної одержимості нашою країною. Як би, знову таки, ми б не хотіли це по-іншому трактувати. Це, на жаль, персональна історія Путіна, і просто Україна зручний опонент, зручний ворог, як вони думали на початку, якого можна швидко перемогти і з якого можна отримати багато-багато додаткового ресурсу, тому що, знову таки, дуже багата країна. Немає біля Росії іншої такої багатої країни, крім, може, там Китаю, де можна стільки всього отримати. Але, знову таки, ми бачимо, що все пішло не за планом, а в цілому, мені здається, оточення Путіна дуже утилітарно думає. Тобто вони в першу чергу думають про власну владу і більш ні про що.
Ну да, в принципі, тут те, що в них рубліки, а точніше долари, думаю, скорше теж в очах, воно й не дивно. Пане Юрію, дякую вам дуже безмежно за цю розмову. Спасибі за ваш час, який ви для нас знаходите, і за цікаві думки, звісно. До наступних скорих зустрічей.
Дякую вам дуже.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічної комунікації, Ірина Узлова, я. Друзі, коли подивитеся нас, поставте, будь ласка, лайк цій розмові, коментарі, свої думки залишайте. Певно, вам є що додати щодо внутрішніх і зовнішніх питань, які ми сьогодні обговорили. Також підпишіться на YouTube пана Юрія, на YouTube 24-го і на мій YouTube. І не забудьте, що триває мій збір на бус Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс», який захищає нас на Донеччині. Ми вже зібрали більше 440 тисяч гривень, тож залишилося 100, і бус цей поїде до наших бійців. Давайте, будь ласка, думаю, до кінця тижня ми якраз і традиційно вже для наших спільних зі мною зборів за місяць ми їх закриваємо, інколи навіть швидше. Всім і кожному за це, звісно, безмежна подяка, тому що це і є запорука, і гарантія безпеки і завтрашнього дня. Побачимося і переможемо.